Ми пропонуємо вам відвідати оновлений музей, який зараз має назву «Військово-історичний». У серпні дві тисячі шістнадцятого року він отримав ліцензію Міністерства освіти і науки України.
Вітаємо вас у першому експозиційному залі, присвяченому бойовому шляху сто п'ятдесят першої стрілецької дивізії, основний склад якої становили воїни-лубенці. Перші бойові дії сто п'ятдесят перша стрілецька дивізія почала тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в районі міста Бихова Могилівської області в Білорусі. Вона нанесла удар вздовж дороги Довськ-Могилів і відійшла в район міста Бихова, зробивши марш у сто кілометрів під постійними ударами ворожої авіації.
Закінчилась Друга світова війна. Багато змін відбулося в країні. Україна стала незалежною державою. І ось через сімдесят років війна знову вірвалась у наш дім. Кращі сини держави воюють на сході країни, як колись їхні діди та прадіди. І знову гибнуть бійці, чиїсь батьки, сини. Запрошуємо вас до другої частини нашого музею, яка присвячена подіям на сході України.
Такий музей невеликий, от ви бачите, але тут все ясно, зрозуміло. Хочеться подякувати і присутнім тут нашим бійцям. Дехто з них закінчив вашу школу. Про багатьох з них говорили про те, що це ваші батьки або випускники школи. Подякувати тим, хто сьогодні якраз от зараз захищає нас з вами і, за, і забезпечує нам у нашому місті в Україні мир. Подякувати вашим викладачам, директору за те, що ініціювали і підтримали пропозиції громадської організації учасників АТО, створивши продовження музею історії подвигу українського солдата. І сьогодні ми вперше, одні з перших, ви у вашій школі відкриваєте таку, ну, я вважаю, що необхідну вкрай подію.
Існує легенда, що люди і події живуть в минулому доти, доки про них пам'ятаємо ми в теперішньому часі. Тому, я вважаю, Олена Ігорівна, добра справа зроблена, за що будуть дякувати вам майбутні покоління і дякуємо ми. Слава Україні!
Дні для роздумів і для молитви, із надією в серці на дні, хоч би їх без утрат пережити, пощастило тобі і мені. І не знати, що зранку розбудить, чи огірклої кави ковток, чи повітря, запечене в грудях, чи новини із зони АТО, чи без жодних новин невідомість. Уже навіть і тим дорога. Мир вам, хлопці із рідного дому, що тримають війну в берегах.
Надівши каску і взявши в руки автомат, солдат, який світу ще не бачив, пішов на схід. Пішов він воювати, щоб землю українську захищати. В сучасні дні війна пройшла неждано. Ніхто тоді не думав, не гадав, що мати буде сина проводжати в кровавий бій, хоч батько бойових ще знань не дав. Ікону мати швидко вишивала, на бій йому малесеньку таку, щоб серце її сина захищала від градів смертоносних, від куль. Вся Україна мріє, як і мати, що син її свободу захистить, що вернуться живими всі солдати і будуть мирі діти їх рости. Дякую.
А тепер пропонуємо оглянути експонати, на яких розміщено фрагменти бойової зброї, яка застосовується в зоні АТО. Експонати надані бійцями Слобідської сотні добровольчого батальйону ОУН, командир Литвиненко Леонід, позивний Бек.